Троє диких кабанів розстріляли браконьєри на Волині. Знайшли трупи тварин на кукурудзяному полі, яке обробляє один з волинських аграріїв – лісівники. Поруч одну із гільз. Нині застрелених кабанів забрали на експертизу. А правоохоронці мають встановити, кому так заважали ці тварини і хто до цього причетний.
Дощ йшов до півночі, бачите самі, що кров осталася, ми думали, що крові не буде. В наявності кров є.
А якого віку ці кабани були?
Півтора-два роки.
Мисливствознавець Сергій Олексюк показує місце, де вчора, інспектуючи поля, знайшли застреленими диких кабанів. Це поле поблизу села Затурці, на якому нині молотять кукурудзу. Каже, подібні патрулювання здійснюють цілодобово, особливо тоді, коли проходить сезон збору урожаю.
Вчора е, буквально десь в третій, пів четвертої, під час патрулювання на території е, полів Діброви виявили три забитих кабана. Е, ми об'їжджали територію, комбайни молотили кукурузу. І отак ми побачили, що поїхала машина. Не ця, що працює на, там не вивозить зерна, не вивозить нічого. І ми під'їхали до тих комбайнів, і буквально біля них недалеко лежало тих три кабана.
Представники лісового господарства розповідають, після африканської чуми свиней, яка спалахнула в Україні кілька років тому, пішло чимало зусиль та праці для того, аби відновити поголів'я дикого кабана в волинських лісах. Тож вчорашня подія неприємно вразила усіх.
Декілька років назад африканська чума свиней, яка мала місце не тільки на Волині, а в ряді областей України, фактично посадила популяцію дикого кабана на Волині до мінімального рівня. Але завдяки заходам користувачів мисливських угідь багато в цьому напрямку попрацювали Держлісгоспи Волинської області, збудувавши вольєри, в яких дуже зручно розводити поголів'я кабана з подальшим випуском природні угіддя. Останні два роки ситуація в угіддях по чисельності дикого кабана суттєво покращилася. Тільки підприємства, що координуються Волинським обласним управлінням лісового та мисливського господарства, в цьому році випустили понад п'ятсот голів дикого кабана в природні угіддя.
Лісівники кажуть, в них є здогадки, хто би це міг зробити. Одначе поки що без доказів це лише припущення.
Припущення більше всього, що це ті, хто працювали тут на, на цих е, полях. Ми не можемо сказати іменно хто, але самі розумієте, що це не прийшов дядько з села і Це буквально вони оцю територію, яка от ви зараз бачите, там було сім чи вісім на цьому місці комбайнів і три там вони змолотили буквально за півгодини. Поки ми приїхали, поки цього непонятно, хто тут і що молотив, і доказати дуже важко.
Тож на місце в той же день, окрім лісової охорони, викликали й поліцію, яка знайшла там лише одну гільзу. А вже наступного дня на полі ми застали двох чоловіків з металошукачами, які попри дощ зі снігом щось активно шукали серед стерні кукурудзи, якраз неподалік від місця, де стався інцидент. Скажіть, що ви шукаєте?
Всього по чуть-чуть.
Ну що, що по чуть-чуть? Що ви шукаєте?
Нічого.
А якщо серйозно, як давно ви тут?
Качани.
Що ви тут робите на чужому полі?
Де ж то чуже?
Ну, яка причина вашого візиту сюди? Що ви тут шукаєте? Гільзи, можливо?
Ні.
А що саме? Золото?
Да.
Своєю чергою аграрій Валерій Діброва, на чиєму полі, власне, і знайшли застрелених тварин, розповів, що йому про цю подію невідомо нічого. Вам нічого працівники не говорили, не доповідали про цей факт, бо вчора там і поліцію вчора викликали туди.
Абсолютно не абсолютно не.
І...
Ну так питайте поліцію.
Угу.
А я при чому?
Нічого не знаєте, бо там казали, що крім комбайнерів нікого не було, коли вже приїхали на місце.
Ну так, так ви питайте поліцію, що, чого ви мене питаєте? Там мис- я до мисливства не маю ніякого абсолютно відношення.
Поліції кажуть, поки що цю подію не вносили до єдиного реєстру досудових розслідувань.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Володимирського районного відділу поліції. На місці інциденту все належним чином зафіксували, зробили огляд місця події, вилучили гільзу від гладкоствольної мисливської зброї. Наразі встановлюється особа порушника чи порушників, які здійснили це правопорушення. Поки що відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесені, оскільки ці тварини не занесені до Червоної книги, а щоб вносились відомості кримінального характеру, треба, щоб тварини були внесені в Червону книгу.
Також ще одна вимога законодавства – істотна шкода має бути заподіяна більш як на п'ятсот тисяч гривень. А збитки через застрелених кабанів оцінюють приблизно сто двадцять тисяч гривень. Однак в поліції запевнили, попри все, порушника шукають, аби в подальшому суд притягнув його до адміністративної відповідальності. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.